То я хочу заробити або я хочу сам цим користуватися. Насправді не так то все легко. Зніміть квартиру, ви точно знаєте, і є підводні камені. Всім вітання! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як придбати класну, круту квартиру, яка буде по душі і яка не буде коштувати всі гроші світу. Полетів. Значить, дивіться. Перше, що ми маємо зробити, це вирішити, що ми хочемо. Всі об'єкти нерухомості, квартири, комерційна, все ділиться на два типи: для себе і для бізнесу. Тобто я хочу заробити або я хочу сам цим користуватися. Це саме фундаментальне питання і це важливо. Чому? Коли ми беремо для бізнесу, у мене про це є окреме відео на каналі, можете подивитися. Це зовсім інші критерії. Ми можемо закрити очі на ремонт в деяких місцях. Ми можемо закрити очі на певні моменти, які критичні насправді при виборі житла для себе. Головне буде ціною. І те, за скільки ми можемо здати, перепродати потім, за скільки ми будемо реалізовувати певний об'єкт. Але в цьому відео я пропоную зупинитися більше на нерухомості саме для себе, а саме на квартирах. Оскільки про те, як вигідно купляти квартири для оренди або подальшої їх реалізації, я вже відео знімав. Коли ми купляємо квартиру для себе, для власного проживання, перше, що ви маєте вирішити, це локація, яка вам комфортна. Тут, здавалося б, все дуже легко, мені подобається все район, я там буду жити, все окей. Насправді не так то все легко. Наприклад, ви любите Макдональдс. Поруч є Макдональдс, все супер, мені ця локація ідеальна, я беру, навіть нічого не кажіть. Не так то все просто. Ви можете, наприклад, користуватися громадським транспортом, і вам потрібно буде добиратися на роботу. А там немає, наприклад, громадського транспорту нормального. Ну, тобто погана транспортна розв'язка. Вам треба буде добиратися трьома автобусами. Це вже не то. Або у вас є діти і найближчий садочок або школа знаходяться в 5 кілометрах. Ну, це також не те. Вам потрібно врахувати багато факторів, насправді. Але моя порада вже більше як не рієлтора, а як людини: зніміть квартиру на 2-3 місяці, навіть на півроку рік, в тому районі або в тій локації, в якій ви хочете купляти. Воно по грошам вам сильно не зіграє. Якщо ви змогли заробити там 100 тисяч доларів, наприклад, ви заробите там ще 5 тисяч, умовно, на 6-7 місяців оренди. Ви це заробите. Але ви точно будете знати, підходить вам ця локація чи ні. Повірте, коли ви проживете півроку рік, ви точно знаєте всі плюси, всі мінуси, хто сусід, хто як живе, які є підводні камені умовні в локації. Ви будете знати все. І от, наприклад, ви питаєте в рієлтора, а як тут локація? Він вам скаже, може сказати навіть чесно, але він скаже свою думку. А у вас вона може відрізнятися. Тому моя порада в цьому етапі: спочатку знімаємо, потім купуємо. Це найкращий спосіб перевірити локацію для життя. Друге – ремонт. Друзі, я як людина, яка не особливо заморачується в плані ремонту, тобто мені це не особливо важливо для мого життя, я в цьому плані не можу бути великим радником. Проте, що би я вам рекомендував?
Візьміть людину, якщо ви не є саме цією персоною, візьміть людину, яка розуміється в ремонті. Ну, толку з того, що ви будете ходити, перебирати кожну розетку, дивитися, якщо ви в тому не розумієтесь. Ну, візьміть знайомого якогось, або друга, або комусь, наприклад, заплатіть, візьміть цю послугу, придбайте її і візьміть на огляд з собою цю людину. Хай подивиться. Хай вам скаже нормально, які є мінуси, що прийдеться переробляти. Ну, умовно кажучи, ви можете купити квартиру з ідеальним, на вашу думку, ремонтом, він просто буде класно виглядати. Але за 2 місяці його не буде. От просто є такі квартири, які виглядають супер, от прям реально неймовірно. Ну там чуть-чуть залізти, і там ремонту все. Ну, там просто немає цього ремонту. Тому в цьому пункті моя порада. Берете експерта, якщо ви ним не є. Якщо ви експерт, самі все класно передивитесь. Третє. Ціна. Насправді, прозвучить трошки нелогічно і контрінтуїтивно, але ціна – це останнє, що має вас хвилювати. Звичайно, є якісь там межі вашого бюджету, там від 100 до 120, наприклад. Але якщо ви шукаєте квартиру для себе, ціна – це не є аргумент. Не є. Під оренду, під реалізацію, там це важливо, бо від цього будується бізнес-модель, потім перепродаж або реалізація, це важливо. Для себе це не є самий вагомий аргумент. Ви маєте обрати, там, які вам вікна потрібні, краєвид, локація, інфраструктура, будь-що, поверх, наприклад, квадратура, будь-що, але не ціна. Тому що купити ви можете дешевше. Але, як правило, якщо ви на цьому зекономите, воно десь вилізе. Чи в ремонті, як я говорив у минулому етапі, чи в локації, якщо ви не перевірили її нормально або нормально її не знаєте. Чи, в принципі, от ви хотіли ось цю, але вона там на 10 тисяч дорожча, та ні, я ліпше візьму ту, а потім жалієте. От скільки в мене було ситуацій, ну ми хотіли цю, але оця дешевша, от краще би там ту взяли, але що вже поробиш, для чого? Ну, ви гроші все одно заробите. Ну, я не повірю, що людина, яка заробила там 100 тисяч чи 200, не може заробити там ще 10 чи 20 чи 30 тисяч доларів. Не повірю, ніхто мені цього ніколи не докаже. Завжди у людей є гроші. А жаліти потім, ну, ви не будете жити там півроку, як правило. Там будете жити, ну, там, мінімум 2, 3, 4, навіть 10 років. Хтось і по 15, по 20 живе. І жаліти весь цей час, що ви хотіли інше, а купили це, бо пожлобилися, ну, це бред, відверто. Останній такий бонусний етап. Ви маєте розуміти, хто ви. Якщо ви любите бути крутим, виглядати круто, то купляйте в крутому ЖК. Якщо ви сімейна людина, яка любить комфорт, затишок, купляйте в сімейному, такому комфортному ЖК, який буде затишним, який буде виглядати навіть затишно. Якщо ви не любите там міської метушні, купіть приватний будинок або там клубного типу будинок.
Все залежить від того, хто ви. Задайте собі питання, а хто я? Що мені подобається? І від цього ви можете вже обирати локацію, ремонт. Від цього залежить все. Від того, хто ви в першу чергу. Друзі, ну що, сподіваюся, було корисно. Ставте лайки, підписуйтеся. Будемо зустрічатися в нових відео. Всім до зустрічі, всім удачі!